Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої святі й побожні, у програмі «Обережно смачно». Сьогодні ми будемо з вами приготовлювати такий гарний салат з серцями, підкопченими серцями. Я сьогодні перший раз таке знав, що таке є. Але кажуть, що в магазині таке продають, спонсори нам дали, ну, значить, будемо щось калапуцяти і робити гарне їдло. Що нам для того треба? Таке, що кожен має вдома. Картопля. Раз. Далі яєчко. Два. Цибулька 3, кукурузка 4, грибочок 5 і сердечка з сиром 6-7. 7! Число 7, 7 дарів Духа Святого. Любов, лагідність, доброта, милосердя. І то все докупи, і ми святі. Так само тут все докупи і салат. І так, мої хороші, достаємо тарілочку, ставимо її на столик. Далі зверху таку формочку і беремо картоплиночку і пробуємо її натирати. На дрібноньку, не на грубу сильно, на дрібноньку. Тож страва елегантська має бути елегантсько натерто. Так, сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько. Спішу до тебе, моє серденько. Ох, картопелька побожна вийшла. Так. І перший ярус. Нічого не ложимо ні на низ, ні наверх, тільки картоплю поки що. Картопельку раз. Картопельку два. Ні, то забагато буде. То буде на дві порції. О, а може зараз ми подивимося, що в нас вийде. Ложечку. Ну, у мене є така варешечка. Дивіться, як гарно. І притовкаємо перший ярус. Ідеально, ідеально. Можна навіть, попрошу оператора зафільмувати, як то все гарненько робиться. Люкс. На нашу картопельку додаємо трішечки майонезу. Так, трішечки майонезу. Зверху можна навіть підперчити картопля. Любить перчик також. І чистимо цибулючку, цибульку і також дрібненько нарізаємо.
Як човник у морі, так я у цім світі пливу в Боже морі, хоч хвилі так люті, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човник на берег, так я до Ісуса. Так, закидаємо до нашої формочки на картопельку і майонез трішечки цибульки. Ну, трішечки, не трішечки, так, щоб було смачно. Далі на картоплю, майонез і цибульку ми будемо давати, би сказати, такий шар грибів. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви любите гриби, чи не любите. Бо я збирати гриби люблю, ну просто дуже люблю. Уже їсти друга справа, уже не так я люблю їсти, як збирати. Тому напишіть, будь ласка, щоб я знав, чи то я один такий, що не люблю їсти грибів, чи то всі ми такі. Слідуючий шар, який буде у нашому салатику, це буде яйце. Яйце-райце, яке ми обираємо і додаємо до салату. Микулинецькі напої, сири, ковбаси. То є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. І так, додаємо до нашого салату терте яєчко, яке ми також гарненько спресуємо, і салатик буде триматися кубки. Ну, то таке, знаєте, коли би робити великим таким обсягом, це потрібно натерти, там, наприклад, 3 яйця, то, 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 і тоді на стіл на 2, на 3 тарілки зробимо отакі салати. Можна зробити не тільки, ми робимо таку подачу елегантську, робимо по-модному, а можна по-простому вдома так само зробити в великій мисці, багато, так знаєте. Бо що ж, якщо до вас прийде 10 людей в гості на праздник, на вас буде такий один салат, то що ж вони другий раз до вас не прийдуть, скажуть, то Ганька така скупа якась, що до неї йти. Праздник, праздник, то бо знаєте, люди так, в нас шановано в Україні праздники, то є файно, то є побожно. Але люди думають, що праздник то тільки наїстися, салатів наробити, голубців і ще там, і ще там щось. А праздник то є молитва, то є престольне храмове свято, йти до церкви, лоба перехрестити, бажано посповідатись, причаститися в праздничний день. Ну а тоді вже йти до родини, ну і з'їсти якогось там холодця, хрону, добрих салатів, смачних пляцків. Так що, хочете, не хочете, я якщо служу, наприклад, акафіст і літургія, то за 3 години люди за 3 години добре зголодніють. І таке все на праздник добре. А коли вдома поснідала, людина пішла на праздник і каже, ой, щось так не маю апетиту. Ну, наїлася, в церкві не було, їсти то свиняча робота. Треба молитися раніше, а тоді вже їсти. До нашого салату додаємо ще один інгредієнт, такий як зерна кукурудзи. Відварені. Сирої хоч не накидайте, бо хтось накидає сирої і скаже, той Філюк сказав такий салат, що не можна їсти.
До нашого салатику ми додаємо ще трішечки болгарського перчику і майже на фінішній прямій. Каже Ісус Христос, ви світло для світу. Світіть. Світіть, як світлячки. Будьте світлячками. В житті всяко, знаєте, всяко прийдеться. І сумно, і радісно, і по-всякому. Але життя не Санта-Барбара. Воно не повторюється, воно не є таке, що це репетиція, там потім буде життя. Воно одне. В сьогоднішньому дні, в сьогоднішній хвилині тіштеся, радійте, маєте для кого готувати, Богу дякувати, маєте що їсти. Слава Богу, якщо ваші діти не голодні, якщо над вами мирне небо і є щось таке трошки перекусити, то ми дуже щасливі з вами люди. На планеті Земля, скільки людей не мають водички пити навіть, а ми маємо водичку, вже й таку солоденьку від Микулинецького, микулинецькі напої. П'ємо водичку, робимо салатики, дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам і боремося з труднощами. Наша зброя – молитва, а тому не нарікаємо, молімося, спасаємось і п'ємо воду. Так, мої хороші, водичка з дитинства. Як колись було сітро, а то зараз микулинецькі напої. Смачна, корисна, гарна. Люкс. Далі додаємо ще трішечки майонезу. Затираємо то все зверху сирочком. Сирочок хай падає тут, значить, по боках також. Це буде, як би сказати, прикраса для нашого їдла. Дуже красиво. Ще тут отако. О, спеціально, ще би смужечку яку дати. І вуаля, наша страва підходить до фінішної прямої. Тепер треба зняти оцей ободочок. Сиру ми натерли так по-божому, по-файно. І... О! Ви знаєте, непогано вийшло. І тепер головний інгредієнт, бо то салат з серцями. Таке щось, як не варена ковбаса, щось лучше. Ого! Кусочки серця. Зав'ялені, підкіпчені. Та що то таке елегантське їдло? Так, тут положимо по кругу. Бо то... І так, мої хороші, наша страва, такий салат елегантський, із серцями готова. Можна кушати.
Їжмо, коли смакує, вдягаймось, коли пасує, спасаємося постійно, будьмо добрими, люблячими. Ну і хай Бог дає всім здоров'ячка, добра, на многі щасливі роки життя. До зустрічі у програмі «Обережно смачно». Бажаю здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак, перевірений часом.